Всім доброго дня, слава Україні! Знімаю невеличке відео, е, відповіді на питання по сівалці. Так, перше, чого ізолента у мене тут? Знімаю, зараз покажу. І все одно треба буде всю викидати. Тут мені на початок війни прислали турецькі лійки. В них, бачите, є тут така виємка. Ну, на цілий палець, якщо так взяти. На сантиметра три вона заходить всередину. Отак видно лучше. Ну і через тую виємку міндобриво половину падає на землю, половину падає в лійку. То чого приходиться мені заклеювати? Вже таких я не беру лійок, то стоять вони вже такі, тільки у мене. Ще є чотири штуки лишніми, але то так їх нікому все одно не поставиш. А наша лійка, бачите, пряма, немає тут такої виємки. І міндобриво не сипеться вже на землю. От чого я заклеюю із скотчем отиї виємки. О, бачите, тут воно все гадостю забивається і кожен раз його приходиться. Ну то я на своїй сівалці ще умудряюся, так, щоб не міняти їх, не викидати, нікому їх не, як то кажуть, не впарити тієї лійки. А тут а ставлю вже чорні наші звичайні прямі. От чого я заклею ізолентою. Слідуюче. Сьогодні зранку досівали в дощ, бо у нас почався дощ, сусід вчора вночі не досіяв. І приїжджає зранку, каже, поїхали, будемо досівати. Отак сушняки в дощ заліпають, але вони всі крутяться. Якщо видно, воно во, всі вони крутяться. Їм нічого не бракує. Да, воно сюди отаку, во, як то кажуть, на деяких робить, наступить таку гадость, але він все одно крутиться, він все одно в землю лізе. Ось так вони виглядають. Зараз я візьму каршера, то я все відмию. Бо якщо воно засохне, то потім його молотком не додоб'є, не, не додовбеш. Так само і тут зараз міндобриво перемиємо. Пшениця та вже піде курам. Висипемо, але кури такі голодні, що їсти вже не хочуть. <clears throat> Ото таке невеличке відео по сівалці. А так, все прекрасно в дощ, в мокру землю, все воно сіє, все воно лізе.